На сьогоднішній день у Нікополі проживають понад 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Історія кожної людини, якій довелося покинути рідну домівку заради порятунку, сповнена болем, смутком і тугою. Оксана Кузьменко тікала від війни з Миколаївки, Донецька область. Через постійні вибухи та життя під обстрілами жінці довелося виїхати з донькою, мамою та сестрами на більш безпечну територію. Руслан, чоловік Оксани, залишився вдома. Куди доля заведе жінку, пані Оксана до останнього не знала.
На початку війни у лютому пішли масові заклики людей до виїзду з небезпечних регіонів, якими був наше місто і міста поряд. До міста Нікополя ми приїхали, не знаючи навіть, який куточок, да, куточок України ми потрапимо, тому що евакуаційні поїзди більше виїжджали на західні регіони.
Куди ви їдете?
І ми погодилися на таке рішення разом з сім'єю і виїхали сюди. Взяли з собою речі, ну, які, можливо, нам будуть потрібні, ну, перший місяць. І приїдемо додому, все буде добре, тихо і мирно.
Нікополь прийняв жінок гостинно. Більше року Оксана разом із сім'єю живуть у шелтері для ВПО. Наразі тут знайшли прихисток 50 внутрішньо переміщених осіб із різних куточків України. Серед них 10 дітей. Необхідними речами, продуктами харчування та технікою допомагають благодійні організації та волонтери.
Встретили нас очень добродушные, добросердечные люди. Очень. Отношение было человеческое. Ну, окружение вот здесь у нас было очень хорошее, добродушное.
Обладнано і ігрову зону для малечі. До цієї кімнати пані Оксана часто приходить пограти з донькою Аліною, якій майже 3 роки. Дівчинка росте дуже активною та допитливою. Дитина розуміє, що місто обстрілюють, тому їй із мамою необхідно спускатися до укриття.
Перші тижні, напевно, ми спускалися в бомбосховище по декілька разів. Я брала дітей, свою дитинку маленьку, і укутувала її в тепле одіяло, і ми спускалися сюди.
Пані Оксана зізнається, що вважає себе майже нікопольчанкою, адже разом із іншими містянами переживає на собі постійні артобстріли.
Якщо виїжджати далі, то це тільки за кордон. А за кордон це, ну, дуже вирішальний крок. Тому наразі ми знаходимося тут і дуже бажаємо на те, що наступний переїзд це буде додому.
Оксана мріє про закінчення війни та повернення у рідне місто, більше ніколи не розлучатися із своїм чоловіком та подарувати своїй доньці щасливе та мирне дитинство.